Всім привіт, на зв'язку Арес. В цьому відео я е, хочу таку тему розкрити, як можливі тапки атаки на війні е, і які з комбінації з атак найефективніші е, на даний час. Ось дивіться, розберемо, розберемо спочатку типи атак, які є взагалі. Так? Перші, найскладніші, та, найскладніші атаки, які є, але найефективніші, коли ви з ними розберетесь, це веселки. Це най, найефективніша атака взагалі, яка може бути. Чим, чому? Тому що у вас є п'ять кольорів, на полі у вас не буде відмазки, що нема камню. На полі у вас буде, буде по-любому кого зарядити, так, якийсь камінь буде, чи червоний, чи фіолетовий, чи жовтий, чи синій і так далі. Тут все залежить від того, як ви підберете цю команду і ну, як ефективно ви підберете суперника під свою одну, другу чи третю команду. Які плюси в цій, в цій комбінації? Плюси в тому, що вам потрібно качати лише одні війська, один артефакт одного кольору, кожного кольору. Все. Ось як у мене, дивіться, двадцять дев'ять три отряда і двадцять вісім два отряда. Ну, будуть всі двадцять дев'ять мінімум. І артефакти також стараюсь виганяти всі, що на, все, що на розгін мани. Е, таким чином, в мене кожен герой максимально крепкий. Е, таким чином, в мене в кожного героя максимально нормальні стати і так далі. Ну, як я воюю веселками, це можна подивитись на каналі. Е, самий простий варіант, самий простий варіант атаки — це моно. Це другий варіант. Моноатаки. Він дуже простий, туди, в принципі, можете пихати любих героїв. Понятно, що якщо ваші, ну, якщо йдете на якусь кисямбу, де є ці сірі щитки віддзеркалення, або взагалі сірі щитки, то там вам потрібно якийсь будь один в команді має бути, хто знімає ті щитки, диспелер, так? І е, решта просто ударники, бронерізи, там все підряд, коротше, і один лікар. Е, тут навіть стандартну, стандартною командою можна зібрати моно, яке при наявності камня буде зносити всіх і все. Тому що сам камінь сильно б'є, е, сам камінь сильно б'є і е, ви заряджаєте одним кольором всіх одразу. Мінуси такого, плюси і мінуси, давайте поговоримо про такі, такого роду атаки. Плюси в тому, що якщо наявність каменю є, а тим більше ще й кристал, то це сто відсотків шот і дуже легкий, дуже швидкий, тому що камінь б'є шалено, заряджаються всі і так далі. Мінуси які? В тому, що е, це рулетка п'ятдесят на п'ятдесят, тобто буває камінь є, буває каменю немає.
Е, Камню немає в більшості випадків в моноатаках. Плюс е, тут потрібно якби трохи підсилювати своїх героїв, якщо ви хочете, щоб ваше моно було найбільш ефективним. Е, бажано, щоб у вас були всі швидкі в команді, з проривами і плюс ще й викачані всі артефакти і війська на ману. Тобто я дивився у ну, топових гравців, які там моноатаки, то там у них майже всі шість, шість отрядів, тридцять війська. Ну, хоча б там, не знаю, мінімум зробіть хоча б одинадцять війська там і так далі, так? Плюс, якщо там на проривах герої, то там чотири-п'ять камінців і ваша вся команда заряджена. Так, це дуже потужно, реально. Але тих чотири камінців також буває немає. Тому що я коли граю веселками, у мене є така як Скаді, і три камінця потрібно. І буває дуже часто випадків, що я тих три камінця просто не знаходжу. І просто витягують інші герої. Такий моно я рекомендую грати лише початківцям, тим, в кого ще немає якісних сильних героїв, тим, в кого ще там четвірки в командах і так далі, але ви тими четвірками можете знести, в принципі, цілого, цілу ціль, якщо взяти навіть якесь моно четвірок. Якщо ви більш-менш середній гравець, я рекомендую вам брати вже як мінімум інші комбінації. Зараз поговоримо про третю комбінацію, яку, яка також ефективна. І вона може бути різна. два два один, три два є такі, та, комбінації. три два я не розглядаю, це для мене майже моно, ну є також і три два. Але зараз поговоримо про три два і оці три один один. Чому от для мене, наприклад, три один один це більш прикольніший варіант, чим три два? Тому що на одну стихію більше і е, у вас збільшуються шанси. Наприклад, давайте поговоримо про три два. Це такий е, варіант атак для гравців середнього рівня, в кого ще невеликий вибір героїв. Можливо, є лікарі четвірки. Так, не всі ще п'ятірочні гарні лікарі є, а ще ви користуєтесь якимись четвірками. Так, та сама Луна геть дуже класно підходить під таку комбінацію от такого плану героїв. Дивіться, що тут в три один один, яка тут взагалі є варіанти атак. Ну, зазвичай дуже корисно, коли у вас в команді, в кожній команді атаки буде якийсь стопор, блокіратор. Під такі команди блокіратори підходять четвірки. Геть легко підходять. Я ось таку команду просто граюсь в, в рейдах нею. Просто, ну, на війні я ходжу виключно веселками, а от в команд, от на рейдах ось граю з такою командою. В чому тут фішка? Три, три герої одного кольору — це в мене зелені. Це всі три герої — це ударники. Хонда, Генріх і Сігурд.
Е, Вони заряджаються плюс-мінус однаково, Генріх трошки відстає, але там дев'ять камнів я насобирав, я їх заряджаю. Якщо немає зеленого камню, в мене є ще варіант зарядити Матильду жовту, щоб вона дала бронь, плюс підліковувала, плюс дала час, щоб я знайшов той самий зелений камінь для того, щоб знести. І е, фіолетову Майотан. Це блокіратор, я її можу зарядити, заблокувати центр, через центр або через когось другого заблокувати небезпечного і так далі. Е, які плюси в цьому варіанті атаки? Плюси в тому, що трійка зелена, по-перше, заряджається однаково, і при наявності камня вона слабіше б'є, чим моно, але теж дуже потужно б'є. І, наприклад, якщо проти, проти кольору ви йдете такою командою, то це дуже, дуже сильно виходить, дуже сильно, коли камінь є. Плюс лікар іншого кольору і блокіратор іншого кольору. Ще у вас є два варіанти, як захистити свою команду і дати час для того, щоб зарядити ударну трійку. Ну і понятно, що все вирішує ця ударна трійка. Тепер, ну, ось такий варіант, так, ми розглянули. Ну і там, е, які можуть бути ще комбінації. Ну, наприклад, два герої одного кольору, решта героїв різних кольорів. Ну, ось, наприклад, ось тут у мене є гарна комбінація. Два герої одного кольору — це е, найкращі варіанти, це коли буде стихійний бронеріз і шотер. Стихійний бронеріз, він більше знімає броні, ніж простий бронеріз, зазвичай там п'ятдесят п'ять відсотків і так далі. Плюс е, підвищує урон з камню на, на цей фіолетовий урон з камню, і шотер б'є потім дуже потужно. Ось така команда в мене є, просто в мене не вистачає одного кольору потрібного. І от це в мене сама остання, там, сама, одна із самих слабих команд. Але вона прикольно працює, тому що коли Моніка ходить, Медуза, простий шотер, звичайний стандартний, вона просто знищує, вона там б'є тисячу чотириста в одну ціль. Е, також, бачите, в мене два лікаря і е, Леонардо це диспелер. І Олорун так, так само підвищує там урон. Ну, коротше, тут уже, це вже такі свої моменти. Ну, такі варіанти теж є. Тепер давайте поговоримо, якою командою, в яких випадках на війні, коли ходити. Наприклад, якщо ви воюєте моно. Якщо ви воюєте моно, то, е, ну, звичайно, обирається ціль в протицвіт. От в мене є жовте моно, я, наприклад, іду на кисямбу. Та? Е, наприклад, у суперника буде два сині героя в команді, там, по, по бокам чи там, по краям. Я можу піти зеленими, так, тому що може, надіюсь на те, що буде е, камінь під одним краєм або під іншим і так далі. Або неважно, яким ви кольором там йдете, головне, щоб це моно, ну, працювало, так, зарядити цю команду.
Тобто на цілих ми йдемо моно. Якщо ми бачимо, наприклад, добив, а, нема вже добиву у нас на полі, не зможу показати вам. Якщо ми бачимо добив, наприклад, ну ось, уявимо, що ось в оцього, в оцього гравця знесли Канну і знесли Оніда. Тобто, ну, немає центру. А давайте знесли Канну лише. Вже немає центру, то е, тут ще, в принципі, моно є сенс брати, тому що е, лише тільки через центр ми можемо прокидуватись. Але вже я б рекомендував брати як мінімум три кольори. Оте три один один, або, або три два, або два два один, от якісь такі комбінації. Чому? Тому що у вас центру немає, ви можете в ту пустоту заряджати камінь. Якщо ви пішли моно в такому випадку, то о, це нічим не відрізняється, що ви пішли на цілого або пішли от на от такого гравця. Ви просто в пустоту, або у вас є камінь, зарядите своє моно, або у вас нема камню, ви не зарядите, а суперник зарядиться і вас вб'є. Все. Якщо ви пішли командою, де як мінімум три, три стихії ви взяли, то у вас буде більше шансів через ту дирку, де немає героїв, зарядити ваших е, героїв. Так? Ви їх зарядите і зможете знести, ну, героя за героєм у суперника і так перемогти. Тобто добиви забираються сто відсотків. Але якщо, наприклад, я бачу, що немає центру і немає плеча, і людина йде на трьох героїв, в принципі, простих героїв, там навіть таких ось там Пазузу, які б вони не вкачані не були. Людина йде і ловить нуль і, і пише «не зайшло». Я розумію, що людина е, ну, не стикалася ще з таким, цей гравець не стикався ще з, ну, такими ситуаціями, просто ніхто не об'яснював, так? Е, тут нулів взагалі не має бути, коли ви йдете на реально гарного розбитого противника. Тому що є куди заряджатись, є куди заряджатись, і ви можете навіть четвірками вкачаними, ну, понятно, з емблемами бажано, навіть четвірками піти і знести, добити стопроцентово того суперника. На такі добиви бажано брати веселку, щоб у вас було п'ять кольорів, через дирки заряджатись і виносити героя за героєм. Це найлегше, що може бути, тому це такі добиви. Якщо е, ну, ж нема так прям стільки героїв, там, щоб набрати якісних, то, ну, то беріть три один один якесь там, так? Уже буде у вас також більше шансів, хоча ваша трійка ударна теж залежить сильно від камню. Ну от якось так я розповів. І якщо ви будете притримуватись такого, такого плану, то, то у вас буде, в принципі, війна заходити постійно. Ви будете як мінімум, ну не, не топ-атакер, але ви не будете там на самому дні там, до ста балів, ті, що буває, навіть не можуть набрати до ста балів. Ви зможете набирати спокійно і на добивах, і спокійно обирати, навчитеся вибирати цілі на шот і так далі.
Ну, ось якось так. Ну і, в принципі, ось, о, дивіться, класний добив у нас появився. Ось тут класний приклад. Ось сюди б я пішов би вже веселкою спокійно. Або якщо не веселкою, то як мінімум три один один. Просто збиваєте, плечі збити залишилось і все. Там далі вже буде дуже легко. І дивіться, якщо ви. Ну, рекомендація яка моя? Моно взагалі, якщо ви новачок, ходіть моно. Якщо ви середнього рівня гравець, у вас вже є команда, як мінімум, не знаю, там п'ять, не знаю, п'ять чотириста, може вже є. Вже не беріть моно, вже беріть три один один бажано, три ударника, один лікар і один якийсь блокіратор, четвірка, краще п'ятірка. Якщо четвірка є, супер, це бажано, щоб це був швидкий блокіратор. Це Майотан, це Хін... Хіненуй Тепо, це Мерлін, от такі. Ну, середні теж підуть там, як там з драконоборця там є. Ну, коротше, середнього, середнього заряду такі герої. Добре, друзі, я надіюсь, це відео було вам корисне. Беріть, не беріть все під... Ну, коротше, дивіться по своїх гаражах, складайте команди, пробуйте, тестуйте в рейдах, і якщо ви вже в рейдах впевнені, що воно у вас заходить, тоді лише переходьте на війну такими командами. А експерименти з ходу на війну не заносьте. Все, гарного дня всім, з вами був Арес, підписуйтесь на канал.